Йо, дорогі друзі і золоті, <coughs> ми сьогодні у Бравл Stars. І мені з легендарного стардропу ось буквально тільки що відчиняв, випав стул. Чи як він зветься, цей юніт. Ну, але він мені випав. Леона можна купити за сто дев'яносто дев'ять. У мене навіть немає двадцять дев'ять двадцять дев'ять гемів, а ви хочете, щоб я Леона за сто дев'яносто дев'ять купляв. Що по скінам? Ну, двадцять дев'ять гемів. Ну, дешевший. Але тут не сильно щось зміниться. Але він гарний. Гарний по-своєму. Так що сьогодні будемо прокачувати, можливо, Ріко, і ми прокачаємо обов'язково стула. Чи стул, як це правильно казати, не знаю, але зараз шукаємо собі напарника, побратима. І перша катка, let's go. Він не відмовився. Ну, шукаємо другого, якщо він відмовився. О, о, погодився, погодився. Ой. Ой-ой-ой. Ні, пишем. Ну, тоді давайте. Давайте знаєте, що, що, що. Що нам делать? Ага.
Не знаю, що вона там писала. Не дивився. Я чекав, поки вона натисне унизу. Ну, точніше, висвітиться кнопка внизу, що вона згодна йти в катку, але це не так, тому я не бачив. І, ну, на жаль, на жаль, але ми з Джоджо чи бо не було Біа. По-моєму, Біа у нас союзник. Біа у нас союзник, у мене є ульта. Я на стулові. Так. Ріко, Ріко. Опа. Опа, тікаємо. Тікаємо. Шелі нас вбиває. Але в мене було дуже мало хп, так що. Так що зрозуміло, чого вона нас вбила. Біа хоче ще раз, так що ми йдемо з нею. Йдемо з нею, бо ми прокачуємо стула, в принципі. Що не що, що нам втрачати? Не можу вимовити чогось. Опа. Опа, фазлайтери. Опа, тікаємо. Опа, Карл. Майже вбив. Біжу. Тут ніж не біжу, а біжи. Біа, біжи, біжи. Ой, ой-ой-ой. Я з тобою теж не хочу вже грати.
Тому я не знаю. Давайте, мабуть, виконувати, виконувати квести. Ну, якщо вони в нас будуть, звісно. А їх у нас і немає на стула, а ми прокачуємо стула, так що чи стул. Ну, не знаю, але просимо взяти Шейда. Шейда. Зараз напишемо. І натиснемо грати. Можливо, він погодиться, він погодився. І ми поїхали, поїхали в катку. В катку. Все должно, ну, не должно, а потрібно, потрібно, щоб було все добре. Мабуть, все буде добре. Тік, тік скінований там вже базайтер. Ой. Ой-ой. А Шейду, по-моєму, так. Все. Ну що ж, підемо тоді. Поміняємо бравлера. Зразу викачаємо Ріко. А тоді більше всього підемо, підемо в ось цей ось режим. А ні, ми не можемо у нього піти. Чому? Не знаю. Він каже, щоб я Динамайка взяв. Не хочу я Динамайка. А хоча, давайте. Давайте. Візьму я Динамайка. Він що візьме? Він що візьме? Ах, я так не хочу.
Давайте попросимо його Сквіка взяти. Взяти. Взяти Сквіка. І, можливо, у нас щось, щось вийде. Але це не факт. Все три банки є. Гейл. Гейл мене вбив. У нього сім банок. У нього сім банок було. Він убив побратима мого. Але скоро вже будуть кредити. Але там буде більше. Тому я думаю, що нам треба зробити ось так. Що нам треба зробити? Ось так. Ось так. І це грати. Грати, грати, грати далі. Ще й Джуджу я. Ой, Біа Джуджу. Ну, з нами кіт. Кіт. Так що, в принципі, непогана команда ми з ним. Але я іду, іду за ним. Ого, поки я тут ішов, кіт повбивав тут. Повбивав. Але в мене є ульта. Я на Ембер убиваю Ембер. За булом бігає кіт. Я вбиваю Байрона. Все, ми біжимо. У мене і в кіта є ульта. Кіт уже починає вбивати всіх.
Все, я вбиваю Коко. Дев'ять кубків. Кіт не, не згоден грати далі. Але ми йдемо. Ми йдемо. Думав з базлайтером. Базлайтера отримаємо, а тут Брок. Ну, все одно нам треба, треба намагатися якось прокачуватися. Так що б'ємо Ель Прімо. Б'ємо Ель Прімо. Ель Прімо. Добиваємо Ель Прімо. А тут і Ніта, і... Ну так, тут ми вже програємо. Але, ну, дев'ять кубків. Хоч щось радує. Ні, ну серйозно. Тепер можемо піти. Щось дивне. Ну добре, тоді швидко-швидко підкачуємо собі кубки в цьому режимі. Динамайк уже я бачу там теж Сту і Шейд. До речі, це, мабуть, з нами був чувак. Ага, я бачу Динамайк. Але він щось там стріляв, але в нього не вийшло. Також Стула умиваємо. Тепер ми просто будемо стояти, поки Шейд не підійде. Шейду з ульти просто виносимо половину Х П і добиваємо. Easy. Easy, easy. Правда, по шість кубків. Але нічого.
Зате ми на столові потихеньку фармимо кубки. І тут базлайтер проти базлайтера з однаковими силами, срібло і срібло. Ого. Він щось дамажить дуже. Але ми зробимо по-інакшому, хотів я сказати, і ми, ну, ми вже програли. Тоді робимо отак. І програємо. Добре. Тоді на спайкові відміна фарму кубків. Беремо, беремо нашого грифа, грифа, грифа. Йдемо, йдемо прямо у катку. Ну, Едгар, Кіт, Макс. Едгар і Кіт нам нічого, мабуть, не зроблять. Ага, Едгар вже починає. А ми я тоді не підкрався якось. Він, він, він хитрий. Хитрий. А от тут нам що Едгар, що кіт вже можуть зробити. Ах ти. Ах ти. Ну все. Ти, чувак, догрався. Ти чу... Як це? Як це робиться? Добре. Добре. Беремо іншу суперсилу. Йдемо.
Йдемо, йдемо, йдемо. Вісім відео. Щось там не сильно знаю назву останнього рівні там. Але добре. Добре, йдемо. Йдемо, йдемо. Добре, нас. Нас вісім біт убив. Просто. Переграв. А зараз ми його переграти можемо. Ну, все. Ця команда мені точно не, не може нічого зробити просто. А може і вісім біт зробити. Але я стою тут. Я тікаю, я тікаю, я тікаю. Обходим телепорт. Тут уже рано вийде. І все, ну. Як таке взагалі можливо? Я не розумію. Але до речі. Ну тоді, друзі, на такій файній ноті я пропоную завершувати це відео. З вами був я, Єгор. І всім па! Па!